Увага! Всім сидіти на місці! Руки, телефони на парти!
Дрібні, сидіти тихо!
Недопалок і кеш, стежте за спиногризами! Тьмяний, дивись за коридор! Не- Доцент, дивись за будівлею! На вулиці все чисто!
Будівля під нашим контролем, бос. Я не зрозуміла, тебе ж попереджали!
Несподіваний рух або шум може спричинити жорстокий відсіч з боку терористів. Не допускайте дії, які можуть спровокувати терористів до застосування зброї і привести до людських жертв.
Що за соплі? Замовкни!
Переносьте образи та приниження, не дивлячись злочинцям в очі, не поводьтесь зухвало.
Ей, ви, малі, телефони подавали!
При необхідності виконуйте вимоги злочинців, не суперечте їм, не поводьтеся зухвало, не ризикуйте життям оточуючих і своєю власною, намагайтесь не допускати істерики або паніки.
Тітонько, тітонько, тут дівчинці погано, можна їй допомогти? Їй терміново треба випити таблетку.
Давай допоможи, тільки без героїзму.
Допомагайте іншим заручникам.
Тили, тили, бом, закрой глаза скорее, кто-то ходит за окном и стучится в двери. Тили, тили, бом, кричит ночная птица, он уже заходит в дом и к нам дверь стучится.
Якщо терористи на контакт не йдуть, розмовляйте якби з собою, читайте напівголос вірші або співайте пісні.
Ніколи не втрачайте надії на благополучний результат. Пам'ятайте, чим більше часу пройде, тим більше у вас шансів на порятунок. Спецслужби, отримавши повідомлення про ваше захоплення, вже почали діяти і виконують все необхідне для вашого звільнення.